Пейзаж, роботи тематичного плану, графіка та живопис. Для благодійного аукціону митці запропонували найрізноманітніші роботи.
Ми знову ж таки не обмежувалися тим, що твори повинні продаватися за певним якимось напрямком, за розміром чи ціною. То це якби така збірна, яка може задовольнити будь-якого покупця і поціновувача мистецтва.
Один з перших безкорисливо віддати свої роботи зголосився майстер пейзажів Сергій Колісник.
Я вже давно чекав, коли вже можна доєднатися до подібної акції у Чернівцях. Все дивиться по телевізору, там перший вроді десь в Чернігові чи щось таке, я пам'ятаю, звернув ще весною. Потім десь там, ну, в Києві, звичайно, пройшла це все. І в мене вже на голках сижу, коли ж це в Чернівцях буде. Нарешті це сталося.
Вартість картин від кількасот гривень до кількох тисяч. Мистецтвознавець Галина Ярославівна розповідає, мріяла придбати картину свого улюбленого художника Ярослава Зайця, проте для цього завжди бракувало грошей. Та коли дізналась, що зібрані кошти підуть на потреби атовців, все-таки зважилась і купила улюблене творіння.
Мій брат там, племінник двоюрідний теж там. Тобто, якщо наші хлопці воюють, наші чоловіки, наші сини, то якось жодна людина не залишається осторонь. У 21 столітті людина не може робити того, що робить предводитель Росії. Не може. Це ненормально. А краса, вона завжди чекає на наших солдатів. І дай Бог, щоб вони всі були з нами.
Вже в перший день завдяки благодійному аукціону вдалося зібрати 27 тисяч гривень. І волонтери вже знають, що найперше придбають за ці кошти.
Транспорт, це не перше, ми вже три машини. Зараз пріоритетним залишається транспорт, другим є пошив бушлатів хороших і також теплий одяг і спальники.
Благодійна виставка аукціону, котрій представлені твори мистецтва Національної спілки художників, триватиме до 24 листопада у художньому музеї Чернівців. Організатори сподіваються, що благодійники ще придбають чимало картин і вірять, що таке мистецтво, створене щирими, професійними і безкорисливими творцями, здатне врятувати світ. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.